Так. Ужгород. Дивимось Ужгород. Ужгород і Закарпатська область у нас з 12 по 18 вересня. А тут і у вас як поранені повертаються. Хлопці наші поранені. Знаєте, як нова ротація йде хлопців. Далі. Якісь балаканина якась у вас буде за гроші в Ужгороді. Дивіться, що це значить? Буде балаканина в плані того, що щось будуть якусь дезінформацію розпускати про гроші. Саме по Ужгороду. Таке. Далі, так, ротація це говорила. Так, ну і в принципі, якесь устаткування, ну, в плані через місце, через область будуть переїжджати. Так, дивимося Закарпатську область. Кошти. Прекрасно. Буде щось рухатися дорогостоюще. Це привезуть хлопців полеглих в Закарпатську область. Щось по Закарпатській області буде збито, я вам скажу. Щось буде повітряна тривога, і будуть це, і буде збиватися. Далі. Щось буде таке, якась ДРГ працювати, яка буде націлена на руйнацію приміщення правосуддя, там, де, знаєте, як закони пишуться, можливо, якийсь суд або ще щось от таке от приміщення, будівля якась. І там, як, знаєте, будуть як замінування, щось таке будуть казати. Але це все попередиться і все буде добре. Тобто ніяких там будівля залишиться ціла і більш-менш нормально. От така у нас Закарпатська область. Всім дякую, гарного тижня і тримаємося!